Біблія – це джерело життя мудрості. Вона дає відповідь на всі питання. І ми повинні перевірити по Біблії, кому ми служимо, кому поклоняємось, поки не пізно. Є віра Божа, а є віра сатани. Якщо ми живемо безбожним життям, то це віра сатани. Віра Божа – це ходити шляхами Божими, бути святими та мати любов і милість Божу. Люди стали звірями через безбожжя, які ігнорують Слово Боже і вірять тільки у брехню і живуть в ілюзії. Зброя диявола – це брехня, і щоб люди вірили в брехню, а зброя Ісуса Христа – це Слово Боже. Це істина, це світло в нашому житті. Коли немає Бога, то приходить темрява і вершники апокаліпсису, і все руйнується. Нам потрібно проповідувати Слово Боже, дати людям можливість почути правду і зробити правильний вибір у своєму житті.